Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні в гості до нас завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось.
Доброго ранку, лялька Катруся.
А що вона нам принесла?
Вона принесла коробку з іграшками.
Розглянемо, які є іграшки у коробці. Скільки у Катрусі ведмедиків?
Один.
Скільки цуценят?
Одне.
А скільки дзиг?
Одна.
А скільки пірамідок, кубиків та машин?
Багато.
Чого більше – пірамідок чи дзиг?
Більше пірамідок.
Чого менше – машинок чи ведмедиків?
Менше ведмедиків.
Пограємо у гру «Будь уважним». Уважно слідкуйте за зображенням. Якщо один предмет, плесніть долоні один раз, а якщо багато, затупотіть ногами. Молодці, малята! А тепер час розкласти іграшки. Необхідно покласти багато іграшок на нижню полицю і одну іграшку на верхню. Скільки іграшок на нижній полиці?
Багато.
А скільки на верхній?
Одна.
Дуже добре. Розгляньте іграшки на полиці. Яких іграшок багато на полиці? Яких іграшок по одній? Розкажи, які в тебе є іграшки? Яка машинка не така, як усі? Поясни свій вибір.
Запрошую вас, дітки, на чаювання. Скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг?
Одну.
А якщо багато друзів?
Багато.
Давайте запросимо на чаювання ведмедиків. А чи всім ведмедикам вистачить чашок? А одному ведмедику не вистачило чашки. Що треба зробити? Ведмедики дякують вам за чай. А тепер треба розфарбувати один м'яч та багато кубиків. Будьте уважні! Треба знайти такий самий м'яч, як у рамочці. Молодці, малята! До нової зустрічі!